Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми, як завжди, будемо називати речі своїми іменами і будемо казати правду, тільки правду і нічого окрім правди. Коли п'ятого листопада американці вибрали собі в президенти Дональда Трампа, світ зрозумів, що йому варто очікувати якихось змін. Тобто світ зрозумів, що не буде так, як воно було, але люди сподівалися, що цей старий пендюх, цей старий нарцис сконцентрується, як він і обіцяв, на внутрішніх проблемах Сполучених Штатів Америки. Він всколихне внутрішнє болото, там буде боротися зі своїми нелегалами і буде там намагатися побороти якусь там е, корупцію та е, бандитизм в Сполучених Штатах Америки. Але світ помилився. Світ помилився в тому, що недооцінював важкість захворювань Дональда Трампа. Що ми маємо з вами на ділі? Пройшло трошки більше трьох місяців, як Дональд Трамп прийшов вже до влади, як він став повноцінним президентом. І зараз вже цілком зрозуміло, що Дональд Трамп важко хворіє на всі ті хвороби, які е, притаманні людині в його віці. Так? Тобто це старий олігофрен, який е, страждає на, не тільки на нарцисизм, а який страждає на дуже такі серйозні фізичні, фізіологічні і психологічні проблеми і хвороби. І сьогодні я хочу з вами поговорити про одну з найбільших проблем Дональда Трампа – це його важку хворобу щодо пам'яті. Так, Дональд Трамп нічого не пам'ятає. Він забуває не те, що він робив і казав там рік, півроку або місяць тому назад. Він навіть не пам'ятає, що він казав півхвилини тому назад. І це створює велику проблему для всього світу. І від цього йде багато хаосу, і це на сьогоднішній день являється великою загрозою для всього людства, для всього нормального людства. Що я маю на увазі, коли я кажу, що Дональд Трамп страждає на проблеми з пам'яттю? Давайте візьмемо хоча б його останній пост в Truth Social, де він висловився щодо Зеленського і щодо України, і щодо проблем з перемир'ям стосовно України. В одному пості, це один пост, так? В одному пості він пише, спочатку починає, що ніхто не вимагає від Зеленського відмовлятися від Крима. Класно, правильно, добре, все. Чудово, молодець. Але в цьому ж самому пості, через буквально там одне речення, він пише, що принципова позиція е, президента України Зеленського не визнавати окупацію Крима, не признавати Крим російською територією, е, робить багато проблем в ході цих перемовин і унеможливлює заключити мир, мир між цими двома країнами. Тобто Дональд Трамп буквально через півхвилини забув, що він написав. Так? Тобто він з одного боку пише, що е, ніхто від Зеленського нічого не, не, не вимагає щодо Криму, що ніхто не просить Зеленського Признати Крим російським. Але буквально через півхвилини, ну я так думаю, що в нього, хоча, знаєте, можливо, цього старого придурка на це пішло більше е, часу, ніж півхвилини. Поки він закінчує свій пост, він вже пише, що те, що Зеленський відмовляється це робити, це створює великі проблеми для е, його мирного плану. Ну, як це можна назвати, як не проблеми з е, пам'яттю, так? Якщо ви думаєте, що це єдиний такий випадок, то ні, друзі, ні. Хочу звернути вашу увагу на інший випадок. Як буквально два місяці тому назад Дональд Трамп зі своєю кампанією ідіотів вийшли на міжнародну арену і сказали, що у нас є план. І цей план заключається в тому, що треба припинити будь-які військові дії, так, на той, на тій лінії, де зараз є, тобто е, тимчасове перемир'я, і починати потім вже домовлятися. Причому перемир'я, призупинення вогню з обох сторін без жодних додаткових умов. Як вони тоді напали на Зеленського? Як вони тоді трамбували Зеленського і Україну? Як вони тоді розповідали, що це єдиний, найкращий, взагалі самий ідеальний план? І що сталося? Ну окей, Україна погодилась. Україна сказала: так, Дональд, ти геніальний чувак, ти геній двадцять першого століття, твій план найкращий, ми згодні. Давай, припиняємо вогонь і потім будемо домовлятися. Раша від цього відмовилася. Раша просто у відверту післала Трампа е, вслід за своїм кораблем. І що ми маємо на сьогоднішній день? Пройшло там, ну скільки тут часу пройшло? Ну менше місяця пройшло. А, про цей свій план Дональд Трамп вже забув. І коли Україна зараз каже: слухай, Дональд, а ти ж зробив геніальний план, на який ми погодилися, давай прямо зараз припиняємо, а потім будемо домовлятися. Дональд Трамп каже: та ні, це поганий Трамп план, я не знаю, хто його придумав, це не я, це хата не моя, тобто це все погано, план дурний, це якийсь ідіот придумав, тому от вам новий план, так? І починає зараз е, всі ці пляски з бубном по кругу знову зі своїми придурками. Або ми виходимо взагалі із цього процесу перемовного, ну ви йдете вже, ну вже вийдіть і підіть кудись там, йдіть куди вам треба, так? Ну, ну це буде, я так думаю, вже легше. Це, друзі, також такий яскравий приклад е, важких проблем, важких проблем з головою і з пам'яттю Дональда Трампа. Якщо ви думаєте, що всі проблеми Дональда Трампа, всі ці його маразматичні проблеми пов'язані тільки з Україною, ну буває таке, коли у людини пунктик по відношенню до якоїсь іншої людини або до якоїсь країни, і все, що навколо нього происходить, таке відбувається незрозуміло, це стосується однієї конкретної особи або конкретного місця. То ні, друзі, ні. Ще раз ні. Давайте я вам нагадаю зараз ось оцей перформанс цього старого придурка.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Ці країни телефонують нам, цілують мене взад.
They are dying to make it.
Вони помирають від бажання укласти угоду.
Please, please, make it. Do anything. I'll do anything, sir.
Будь ласка, будь ласка, укладімо угоду, я зроблю все, що завгодно, сер.
And then I'll see some rebel Republican, you know, some guy that wants to grandstand.
І ось я бачу якогось республіканця-бунтівника, знаєте, такого хлопця, який хоче покрасуватись.
Say, I think that Congress should take over negotiations.
Він каже: я вважаю, що Конгрес має взяти на себе перемовини.
Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate.
Послухайте, ви не вмієте вести перемовини так, як це роблю я.
Congress takes over negotiating.
Пам'ятаєте всі, як ця руда мавпа розповідала, що зараз всі вишукуються, що він робить геніальні ці е, моменти, що це взагалі це, це просто вершина геніальності, всі ці його тарифи. І як Китай, Китай зараз плачеться більше всіх, ну так, він на Китай наклав сто сорок п'ять відсотків тарифів. І як Китай зараз бідний плачеться і не знає, як же вилизати йому дупу і як же почати ці перемовини. І він тоді казав, ну окей, окей, я вам даю шанс, подзвоніть мені, нехай Китай зі мною зв'яжеться, я буду домовлятися Сі, і я впевнений, ми до чогось домовимося. Ну було таке, було, і це було от буквально тиждень тому назад, так, і це не пов'язано з Україною. Що ми після цього мали? Після цього якийсь китайський клерк вийшов і е, публічно сказав, що, знаєте, це руде недорозуміння, це помилка природи, ця руда мавпа, е, вона не підходить під стандарти тих людей, з якими готовий спілкуватися Сі. Тому Сі дзвонити не буде, е, жодних якихось там домовленостей з придурками не, ми не ведемо. Е, хочуть війни, ми будемо воювати. Що у нас відбулося після цього, друзі? Буквально вчора цей придурок, ну я просто, я не знаю, от чесно, мені кажуть іноді там В'ячеслав якось там трошечки менше використовує цих е, е, своїх слов, але я не знаю, ну я не можу його назвати якось інше. І ну від мене придурок, ну в, по відношенню до Трампа, це, знаєте, це ще похвала, тобто це найменше те, що я можу е, про нього сказати. Тобто це недорозуміння, помилка природи, позавчора каже, та ну ні, ну сто сорок п'ять відсотків тарифів проти Китая, це якесь там, ну це божевілля, це щось якась дурниця, такого не повинно бути, тому ми ці е, тарифи, звісно, опустимо. Ну, звісно, ми не опустимося до нуля, ну щось ми там залишимо, можливо, там десь п'ять-десять відсотків, ну а оці сто сорок п'ять відсотків це взагалі, це якесь, ну це, це херня, і я не знаю, хто її придумав. Було таке, друзі? Було. Ну і що це як не черговий доказ е, серйозних, е, серйозних проблем е, у Дональда Трампа. І тут мені можуть хтось сказати, ну слухай, ну, ну буває таке, ну що, ну Китай це давній ворог. Е, от у нього, значить, у цього Дональда Трампа є пунктик не тільки до України, а ще є і до Китаю. І Китай, ну так, ну що Китай. Е, буває, буває, можемо пробачити старому пердуну.
І тут я вам хочу нагадати інші приклади, друзі. Ну, знов таки, якщо ми повернемося до того, як він розповідав, що йому там цілують дупу, всі е, вишукалися вже, да, там вісімдесят з лишнім країн стоять, і вже язики у них все на, на підготові, вони вже там шукають е, діляночку на е, дупі е, Дональда Трампа, де ж краще лизанути. От за весь цей час я щось не бачив жодної новини стосовно того, щоб Сполучені Штати Америки, щоб Трамп вів хоча б з кимось перемовини по тарифах. Ну, хоча б з однією країною. Все, що я чую навколо, це те, як всі посилають Дональда Трампа з його тарифами і кажуть, якщо це недорозуміння хоче війни, ми будемо воювати. Ну і хочу вам наостанок нагадати інший висір Дональда Трампа, це коли він почав критикувати економічні відносини між Сполученими Штатами Америки, Канадою та Мексикою. Як він е, казав, що я не знаю, оці президенти, які були до мене, вони всі були придурками, вони всі були йолупами, вони поназаключали такі е, договори, що Сполучені Штати Америки все втрачають, у всіх втрачають. Сполучені Штати Америки зараз е, датують мільярди доларів, доларів на Канаду, на підтримку Канади, те ж саме з Мексикою відбувається. Тобто, що за ідіоти це все е, заключали? І цей маразматик старий, він забув, що то ті договори, які діють зараз між Канадою, Сполученими Штатами Америки та Мексикою, заключав він під час своєї першої каденції. Так, це він, коли прийшов перший раз у Білий дім, він зруйнував нафта. Нафта так називався перший договір між Сполученими Штатами Америки, Канадою та е, Мексикою, який діяв до приходу Трампа. Тобто все регулювалось цією нафтою. Дональд Трамп тоді прийшов, сказав, це не я, це робив не я, це все погано, це неправильно, давайте будемо розглядати і перетворювати цей договір. Зробили новий договір. Прийшов Дональд Трамп другий раз в Білий дом і каже, що це за ідіот отой проект е, робив, і що це за ідіот ото все узгоджував, що зараз Сполучені Штати Америки втрачають десятки мільярдів, чи сотні мільярдів, чи мільярди мільярдів, чи трильйони мільярдів. Ну, Дональда Трампа, це ж ми ж з вами вже чудово розуміємо, в нього проблеми не тільки з пам'яттю, в нього ще й великі проблеми з цифрами. Ну і як взагалі і з усім <laughs> так, про що каже Дональд Трамп. Тобто і він зараз каже, що якийсь попередній ідіот був некваліфікованим президентом і заключив ці умови, тому вони йому не подобаються і він хоче їх переглянути. Друзі, я сподіваюся, що цих яскравих доказів, ну, їх достатньо. Їх достатньо для того, щоб зрозуміти, е, з ким світ і з ким Україна, і з ким Канада зараз має справу. І світ це вже зрозумів. Так, і світ потихесенько, мовчки, е, він опрокидує цього придурка, він опрокидує Сполучені Штати Америки. Буквально в попередньому відео я вам розповів, як Канада зараз в хвост і в гриву. І, до речі, це руде чмо вже зрозуміло, що воно накоїло щось не те.
Тому що це зараз б'є вже по кошельках самих американців, серйозно б'є. І не тільки по кошельках американців, а й по американському бюджету. Тому що Канада припинила постачати в Сполучені Штати Америки зараз нафту, припиняє постачати газ, починає постачати свою нафту і свій газ е, тим країнам, які це все купували колись у кого? Правильно, у Сполучених Штатів Америки. Але зараз країни починають все більше і більше розуміти, що е, Дональд Трамп – це хвороба, це хвороба, яка охопила весь, е, всі Сполучені Штати Америки. Це хвороба, яка намагається розповстися по всьому світові і мати справи з з хворою країною, вже не просто з хворою людиною, а з хворою країною. Ну, це досить і досить небезпечно. Так, світ зараз сподівається і очікує, коли закінчиться цей трампізм, не просто Трамп так піде там, а закінчиться трампізм як явище. Але поки це відбудеться, як на мене, виглядає так, що Дональд Трамп зруйнує е, е, остаточно Сполучені Штати Америки. Но про це я з вами поговорю в наступних відео. І так, у мене ще для вас є дуже класна інформація щодо того, як Канада також зараз б'є по Сполученим Штатам Америки в енергічній сфері. І б'є так, що деякі штати в Сполучених Штатах Америки зараз вимушені вже впроваджувати е, плани по лімітам електроенергії. Вслухайтесь тільки в це. Сполучені Штати Америки обмежують споживання електричества для певних своїх людей і для певних підприємств. І це тільки перші три місяці а, правління цього старого придурка. Друзі, я сподіваюся, що інформація, яку я вам сьогодні надав, вона цікава і корисна. І я сподіваюся, що ця інформація надає е, трошечки розуміння, чому на сьогоднішній день е, президент України дуже-дуже так вдало бореться з цим придурком. Так, і чому президент України діє саме так, як він е, діє? Ну, принаймні, я чітко розумію дії президента України, я чітко розумію дії е, е, уряду Канади щодо супротиву до Сполучених Штатів Америки. І я чітко розумію дії е, Китаю. Так, і тут е, я також чітко розумію українців, які кажуть, що ну дивись, Китай також е, це ворог України. Так, Китай тим чи іншим шляхом підтримує Рашу. Але я хочу вам закинути одну ідею. Подумайте, будь ласка, над тим, що я вам зараз скажу. У нас є Сполучені Штати Америки, які були е, другом, партнером е, України довгий час.
які зараз декларують, що вони там щось намагаються допомагати з кінч-, з закінченням цієї війни. І що ми маємо від Сполучених Штатів Америки? Сполучені Штати Америки не хочуть на сьогоднішній день продавати зброю Україні. Я не кажу давати. Сполучені Штати Америки відмовляються продавати зброю для України. З іншого боку, у нас є Китай. І тільки по офіційним даним, тільки через офіційні джерела, Китай за дві тисячі двадцять четвертий рік продав Україні дронів більш ніж на шістсот мільйонів доларів. Це тільки через офіційні джерела, це тільки що стосується а, бюджетних грошей. Так, я вже мовчу, скільки там ідей продається цих дронів і лі-, різних комплектуючих для військових, українських військових, через донати, через різні інші організації. Ну, я сам, я сам закупав дрони в Китаї, напряму в Китаї, через AliExpress, і е, їх поставляли військовим. Так, тобто, е, і це показник. Причому Китай це чудово розуміє, для чого потрібні Україні ці дрони, як вони використовуються. Інший приклад. На сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, вони готові признати окупацію Крима. Вони готові признати Крим російською територією і готові визнати окупації чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. Що ми маємо з боку Китая? Китай офіційно каже, що він не признає окуповані території. Китай офіційно за границі дев'яносто першого року він не визнає, е, що все це зараз належить до Росії, Раші, і Китай стоїть на цій позиції досить-досить твердо. І знаєте, от ці от два таких приклади, вони якось мене заставляють трошечки замислитися. А за кого вже починати боліти в цій бійці між Китаєм і між Сполученими Штатами Америки? І, до речі, в цій бійці, як на мене, на зараз Китай перемагає, що не є якоюсь такою, знаєте, несподіванкою для мене. Подумайте про це і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї думки, цієї ситуації, про яку я вам зараз сказав. Так, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом, що буде відбуватися, що буде відбуватися зі Сполученими Штатами Америки, з Канадою, з Україною, з нашим світом в цілому. Для цього вам треба підписатися на мій канал. Будь ласочка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Отже, від вас підписочка, вподобаєчка, коментар. Від мене позитивні новини, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!